Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, який помічає проблеми, які не помічають, на превеликий жаль, усі. Є в нас така проблема, є в нас така проблема, яку ми не бачимо. Це масовий набір в поліцію зараз, в червні, липні, літом дві тисячі двадцять четвертого року. Ви скажете, яка ж це проблема? Це ж добре, поліцаї нас захищають. Ну не будьте наївні. Поліцаї навіть владу вже не можуть захистити. Вони навіть себе вже не можуть захистити. Вони просто страхом чекають осені дві тисячі двадцять четвертого року і думають, не дай Бог якась заваруха стати першими на лижі та й повтікати. Та й все. Але справа не в тому. На фронті не комплект п'ятдесят на п'ятдесят на нулі. Не хватає реально людей, які воюють. Не відсиджують в тилу, катаючись на джипах з бородками барбершопів і в золотих браслетах. А реально на фронті не хватає людей. І ця проблема вже одинадцятий рік війни йде. А поліцаїв в тилу теж не хватає. От в чому проблема. Проблема в тому, що поліцаїв в тилу не хватає. Так вирішує Міністерство внутрішніх справ і шановний міністр Клименко, так? Масовий набір іде зараз в поліцію. Поліцейські офіцери громади, е- інші посади в обласних е- ГУНПП. Шкільні офіцери поліції. До першого вересня укомплектувати школи шкільними офіцерами поліції, які будуть захищати школярів і проводити виховну роботу. Вдумайтеся, вам не страшно. І на це все є гроші. На їхнє навчання, на їхнє екіпірування, на їхні зарплати, на їхні командировки, на це все є гроші. З бюджету, коли на фронті грошей немає. І наші хлопці купляють все від трусів до бронежилетів, до касок, до, від спідньої білизни, все купляють за свої гроші. Для поліцаїв є все. На Прозоро на червень-липень місяць закупки майже на п'ятсот мільйонів гривень для Міністерства внутрішніх справ. Від трусів поліцаям навіть труси купляють. Що поліцаї не можуть труси собі купити, да? Жінка не дає гроші на труси. Від трусів спецзасоби, шикарні автомобілі, шикарні автозаки європейського класу. Не знаю, кого вони будуть в тих автозаках возити. Ви скажете, осінь покаже. До бронежилетів шостого класу і до шоломів п'ятого класу. Вдумайтесь, шоломів п'ятого класу, бронежилетів навіть в спецчасти, в спецназах е- Збройних сил і в спецназах Головного управління розвідки не хватає. А поліцаям все.
Проблема. В чому проблема? В тому, що поліція окупувала Україну. Поліцаї просто взяли і окупували Україну. Для них все. Вони безконтрольні. Вони нікому не підчиняються. І головне, над поліцаями немає громадського суспільного контролю, так як в цивілізованих країнах світу. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.